Пилат. Що ж таке? Давайте прочитаємо ще Івана 18 розділ з 33 по 38. Про що говорили Пилату Ісуса?
Я вже молилася.
Якраз буде відповідь.
Я молилася, тепер
Який розділ?
18 з 28 по 38. З 33 по 38, вибачайте.
Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса і до нього й сказав: Чи ти цар юдейський? Ісус відповів: Чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене? Пилат відповів: Чи ж юдеяни твій народ і твої священники нині таке тебе видали? Що таке ж ти вчинив? І Ісус відповів: Моє царство не із цього світу. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала, щоб не видали я юдеям. Та тепер моє царство не звідси. Сказав же до нього Пилат: Та си цар? Ісус відповів: Сам ти кажеш, що я цар. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат: Що є правда? І сказавши оце до юдеїв, знов вийшов та й каже до них: Не знаходжу я в ньому жодного гріха.
І що я You have
Дивіться, Пилат був це язичник.
Значить,
Прийшли до нього юдеї, і він сам не розуміє.
значить, сьогодні
Він каже, ну якщо ви так уже вважаєте, то беріть самі і судіть.
today. Я буду говорити просто
Ну, але за тими правилами, то вони не мали права.
I will speak English because this is English.
Але тут інша заковика.
So today is lesson 8, November 23.
Як так? Юдеї, які чекали Ісуса Спасителя, не прийняли і не тільки не прийняли, а кричали: розіпни його.
I mean, lesson 12, December 21, lesson 11.
А Пилат хотів якимось чином його спасти.
The Shepherd worship Jesus. We're gonna
Як це воно може бути таке, скажіть?
watch one verse 14 and 11 8.
Чому так? Чому так?
So
Чому так сталося, що юдеї, вчителі відріклися від Спасителя?
Partly this about
Як це так?
Юдеї хотіли ним не конкуренти. І вважали, що вони славу свою
Don't make this face like I'm
очима
Були ще якісь думки?
Ну, якщо аналізувати юдеїв і Пилата, то, ну, якщо би Сьогодні хтось прийшов до нас і казав якісь речі, які нам би казалось, ну що ти кажеш до нас? Нам зараз легше аналізувати це, тому що у нас є Старий Завіт, Новий Завіт, ми знаємо цілком історію. Пилат не знав всі нюанси, він не знав всю релігію юдеїв, що там. Тому так, він взагалі не знав, тому він і не бачив ніякої порушення закону.
Та він її взагалі не
Як взяти римського закону, він нічого не порушив. Юдеї, вони ж бачили, вони не розуміли в першу чергу Ісуса, тому і коли там каже, я тіло, їжте мене, вони це не розуміли. І вони думали, що це богохульство, давай його на страху. Тому євреї в першу чергу відкликали Ісуса. І корпорація.
Ну там пише, я вибачаюсь, там у Євангелії, не знаю по чому, по іншому пише, що він знав, що вони через заздрощі його видали. Тобто, я думаю, що Пилат не був такий простачок. Якщо він був прокуратором Юдеї, то він мав і своїх якихось там інформаторів, він мусив розуміти, що відбувається у цій його, та, у Єрусалимі чи в його області, так як є юдеї. То він знав, що вони через заздрощі його видали. Ну і знову ж таки, людина, яка на такій посаді, якщо ти когось можеш убити, це не означає, що тобі треба постійно когось убивати, просто так.
Та й він і боявся.
Так, він хотів якийсь більш-менш чесний суд. Побачив.
Політичний критерій.
Треба розуміти, подивитися, я трішечки, якщо історично подивитися, то Понтій Пилат — це був римський прокуратор, який якби представляв інтереси влади, так, Римської імперії. А привели його Синедріон. Синедріон це якби, це був 71 там чоловік був, так, колись цей Синедріон, він мав значення, наприклад, при Мойсеї Синедріон він мав дуже велике значення. Так. А тут він ніби якби цей Синедріон ще був, але він вже і такої сили не мав. Та? Ну, і нібито вони там по релігійному, так, оце як вони себе рахували, царство ізраїльське рахували себе таким теократичною державою, так, ніби що там Бог, та, ніби головний, нібито вони, умовно кажучи, ніби вони мали якусь владу, щось вони там обговорювали, так? Але щоб засудити людину, вбити, треба було йти до Понтія Пилата. А Понтій Пилат представляв державу, Римська імперія на той час вже законодавчо була досить таки розвинена. Пам'ятаєте, згадайте апостола Павла, та, якого провели, він каже, як ти зі мною говориш, як я римський, в мене римський паспорт, я громадянин Риму. То це для них там був діяв закон.
Сучасне право базується, все сучасне право базується на римському.
Так, а як? І він не міг просто так, говорити, собі захотів когось збити. Він там, до речі, йому каже, ти самі його, ми не маємо права, а він порушує закон.
Це все рівно, що зараз, маючи, допустимо, церкву, ми маючи церкву, ми маємо стояти в церкві, нам щось не любиться, ми будемо судитися до світських властей.
Так.
Вони до нас нічого не мають, але ми не кажемо засуди його, бо він не говорить то, Це точно десь там було.
А.
Але дивіться, Пилат цікавився не просто життям, а Ісусом, хто він такий. Дивіться, і жінка його предостерігала, і він щось чув там. Розумієте, тобто у нього не було такого, ну, раз-два зробити, на що воно йому треба було зв'язуватися? Товпа, народ, йому треба було владу свою зберегти. Але ні, він якось відтягував, він уже хотів, ну, щось уже зробити. І придумав, що одного злодія відпускають, то він думає, хоч тут, зараз, мабуть, народ скаже, що, ну, Ісус. І каже, ось Ісус, а ось Варнава, по-українськи, як правильно.
Арава.
Ось. <clears throat> Але дивіться, що народ почав кричати: розпни Ісуса. Це його дуже було здивувало. Звичайно, те, що він, як сказати, вмив руки, це він відійшов від Ісуса. Ісус давав йому шанс. Якби він пішов по цьому шляху, ніхто не знає, чи був би цей натовп би пішов, ну, якби це ж захвачувати цю владу чи ні. Що б там було, але він би зберіг би своє життя хоча б для вічності. Хоча ми не знаємо, не можемо судити, але відійшов так Пилат, не став цього робити. Але він спитав, що таке істина? І як ми зараз відповімо на це запитання? Що ж таке істина? Що істина?
Можливо, щось відповідати словами Христа, що Христос сказав: "Я є путь, істина та життя".
Так. Дивіться, Ісус істина, Писання істина, Отець істина, Слово Боже істина. Ну все, з чим зв'язаний Ісус, це все істина. І тому зараз у нас відкрито, хоча можуть і зараз люди якось сходити з дороги прямої. Якісь зараз дуже багато вчень, але нам показує, що держатися треба тільки Ісуса. Тоді ця дорога буде прямою. А чому Ісус такий небагатослівний? Як вам
So we're gonna sing Jesus Loves Me, and then maybe next time you can sing in the church.
Пророк.
Спасіння мав виконати.
А ви знаєте, навіть в такій ситуації, мені здається, йому без, як це, не було сенсу говорити і доказувати, хто він, що він, тому що товпа, то натовп цей, він все рівно кричав своє. Все рівно це було б зроблено. І він бачив, що немає ніякого сенсу чомусь зараз.
Ні, це він там пояснює, чому. Він каже, що я прийшов, моє царство не звідти.
Так, ну тут він сказав і все.
Я прийшов, щоб виконати.
Він лагідно так відмовив і все, і він більше нічого не казав. Добре, давайте перейдемо до слідуючого. Оце людина. Слідуючої теми. Як Пилат намагався переконати все-таки народ просити звільнення Ісуса. Дивіться, сатана вклав в серця людей таку злобу, таку лють, що натовп уже був неуправляємий. І кричали всі ті, котрі кричали йому «Осанна», вже кричали «Розіпни його, розіпни». Як це страшно, коли натовп говорить чи йде, і вже всі за цим натовпом, як би нам не скористатися цим і не піти, ось хтось кричить щось, пішли, і ми ще пристали до цього. Як дуже важливо розібратися, в чому суть. Тому що сьогодення теж сатана такі робить якісь загострення, що можна попастися, так як ось тут люди, дуже багато людей пішло.
Now we sing this song.
Оце людина.
We have to learn this song.
Що це за вислів?
We have to learn this song, then we can sing together.
На що він вказує? Просто от, якщо ви візьмете в буденному житті, коли хтось щось розказує і каже, це людина, що воно про вас каже?
Walking with Jesus.
Щось добре, да? Щось таке неймовірне, хороше, добре і так далі. Я хочу розказати одну історію про Діогена.
That is what you have to say.
Знаєте, хто такий? Це
With Jesus.
так. В бочці жив і серед білого дня він ходив з зажженим цим фонарем. І коли його питали, чого ти ходиш таким фонарем днем, він каже, шукаю людину. Шукаю людину. Тому що настільки люди розтлілися і стали нелюдями. Він каже, що шукає людину. А ще про Діогена скажу, це вже мені чоловік Сказав, бо він дуже історію знає, особливо цю ранню історію. Він каже, що <clears throat> коли до нього підійшов Македонський, Олександр Македонський, він дуже захотів з ним познайомитися. І підійшов до нього, то знаєте, що Діоген сказав? Відійди, ти мені закриваєш сонце. Тобто в нього не було раболепства, я не знаю, як це по-українськи, я завжди підшукую українські слова. Але да, не смикався. Всі ж знали, хто такий Македонський, він сам підійшов до нього. Оце людина, оце людина. Наскільки важливо, коли про тебе гарної думки багато людей. Так? Що тут іще в нас про це? <clears throat> Знаєте, ще про Лютера і Карла, імператора Римського. Коли Лютера хотіли стратити, і він запросив слова, щоб докласти, довести до відома, чому він так говорить, чому він так протестує проти папства і так далі, то Карл дуже був лютий. Він хотів його змести з землі, ну, звести з життя. Тоді Карл був дуже ще молодий. Уже помер і Лютер. Пройшли роки. І коли Карл захотів провідати могилу Лютера, він навіть його боявся мертвого. І тоді солдати сказали, а давай ми, як це називається,
Hold on,
коли надругаються над могилами, це якось називається вандалізм, да?
Вандалізм.
Давай ми його знесемо і не будуть ніхто і знати де. І він сказав, ні, не можна, не робіть цього, тому що це людина. Це такі слова. І ось про це Пилат теж сказав, оце людина, про Ісуса. Такі високі слова, які дійсно заслуговував Ісус. Давайте.
Это как похвала звучит, да, вот похвала, потому что ведь в Библии там тоже сказано, «О человек, что требует от тебя Господь, там, любить главное веселье, как именно петь Бога».
Да. Да.
И вот это в отношении нас тоже Господь ожидает, чтобы и мы вот как бы «о человек» с большой буквы, да, вот, чтобы мы были вот именно такими, что Господь видит нас, это и Христос крестами чистоты, да, человек, да, который не согрешил ни разу, да.
Ага.
От нас Иисус ожидает тоже подобных дел, да, как говорил Иисус, да, на земле. Когда мы тоже можем с большой буквы человек, не с маленькой, да.
Давайте прочитаємо Івана 19 розділ з 28 по 30. Хто знайшов? 19 розділ з 28 по 30.
Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж, губку оцту поповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до вуст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа.
Скажіть, будь ласка, яке значення має предсмертний вигук Ісуса «звершилося»?
Закінчилося.
Кінець.
План спасения выполнен.
План спасіння звершилося. Кульмінація всього, так? Він зробив все, що можна було. <clears throat> Кінець всьому, що потрібно було виконати, зробити, звершити. І дьявол в цей час получив смертельну рану.
Можно еще сказать, что еще продолжается, еще будет произнесено, совершилось. Это не полное заключение плана спасения. Написано, что еще будут, когда Иисус выйдет из святого святых, тогда Он еще раз скажет: совершилось. Кто грешил, грешит дальше. Кто праведный, да святится дальше. Будет полное разделение всего мира на два класса людей. Сейчас три класса. Можно оттуда перейти сюда, оттуда туда. А когда Иисус скажет «совершилось» и выйдет из небесного святилища, тогда положен конец благодати. И об этом надо помнить, это очень важно.
Притча о богаче и Лазаре, да, между них большая пропасть, и не могут сообщаться друг с другом. Ну, в контексте вот этого, когда уже время благодати будет, двери закроются, и уже будет как точка невозврата, уже все примут решение окончательно.
А що означає цей вигук для кожного з нас? Что обозначает это восклицание для каждого из нас? Що ми спасені.
Это означает еще, что конец всем жертвоприношениям, которые приносились до Иисуса Христа.
Так, Олег?
Животных, ягнят, телят, всех. Пришел конец. И истинная жертва, на которую указывали все эти жертвы, принесена, и больше жертв приносить не нужно. Иисус есть истинная жертва, которая плата за грех, которая является платой за все грехи людей.
Дивіться, і ще для кожного з нас має велике значення, тому що, проживає кожного дня, ми маємо думати, щоб цей день був прожитий так, якби це він останній. Я задумалась про війну. Дивіться, скільки молодих людей помирає на війні. І це для них оцей послідній час. Якщо він покаявся, встиг до цього часу, він буде спасений. Да, для цього життя, для рідних це страждання. Але для вічного життя це буде вже все зроблено. Але дивіться, як навіть християни часто відходять від того, що вони були навчені. Тому одне діло вивчати, а друге діло прожити так. Так, як каже Писання, так, як каже Ісус. Тому для нас кожен день це як останній. І він, тим паче, він приходить раптом. Це я чоловікові завжди кажу. Дивись, скільки разів тобі Бог дає іще і ще, якби, днів для того, щоб ти міг поставити собі запитання, що саме важливіше, і чого я не зробив. Але це запитання для кожного, і тут нічого не можеш зробити ти посторонній. Ти за нього нічого не можеш зробити. Тільки особисте рішення кожного.